Пилася. Райфайзенбанк минулого туру з рахунком два три. Ну, відповідно, наразі три залікові бали із шести. Гори у суперника відповідає Нексус Турчин. Котив до карної зони. Зараз Магда йому блок ставить суперника. Таки зустрічається. Продовжується гра після тайм-ауту. Роман Магда. Віталій Колядич. Соловей. Втратив Соловей. Ривок від Криєва. Криєв! Гол! Гора виходить у лідери. На е, восьмій, восьмій хвилині колектив Гора відкриває рахунок у цій зустрічі. І вісімнадцятий номер. Хоменюк рухається чужою половиною поля. П'ятірка Гори. Виконує прострільну передачу низом забрав. Карачевський. Прийшов пас. Турчин, Карачевський. Ломака виходить. Захищався колектив Гора. Хоменюк організує зустрічну атаку. Передача на Ющенка. Хоменюк. Хоменюк. Відбирає Карачевський. Данило Карачевський доставляє Володимиру Мельникові низом на місці Ломака. Ще один удар. Магда. Карачевський. Центром. Магда. В нього момент. Магда. Обікає Колядич. Нексус розіграє аути з лівої бровки. Троїцький. Моменти. Забиває. Забиває. Нексус на шістнадцятій. Стартом шістнадцятої хвилини. Вісімка Нексуса. Володимир Мельник, друзі. Відновив паритет один один.
Лахов. Магда. Центром. Колядич випередив адресата. Може бути момент у гори удару. Мельник викотив і буде гол від Нексуса. Нексус на вісімнадцятій хвилині вже виходить у лідери колектив Віталія Троїцького. Роман Магда і Володимир Мельник вигадують це взяття воріт, опинившись удвох дуетом біля воріт Олексія Ломаки на газоні. Хоменюк. Збиває зараз командних порушень у номінальних гостей за сорок секунд до перерви. Отже, жовта пішла Киреєв. Не вдалося йому на швидкості нанести удару. Хоменюк. Шостий, друзі. Шостий фол свистить рефері. Хоменюк. Андрій. П'ятірка. Дабл пенальті. І по сигналу удар з десяти метрів від Романа Магди. Магда пробиває з лівої. Він не... Троїцький. Магда дістав і тут забиває. Забиває Роман Магда. Вдруге визначається у цій зустрічі чотирнадцятий номер Нексуса. І рахунок стає три один на користь Нексуса. Четверта хвилина по перерві розпочалась. Роман Назаренко, голкіпер Нексуса. Хоменюк. Удар з лівої. Відбиває голкіпер. Хоменюк. Киреєв. Забере Роман Назаренко. Кидання від кіпера Нексуса в напрямку Магди. Магда, Магда, адресат і ще один гол. Вилітає у ворота Ломаки голкіпера еф ка Гора. чотири один. Роман Магда записує до свого активу ще одне взяття воріт. І наразі вже автор хет-трику Магда у стані Нексуса. Хоменюк, Головко, переведення пройшло. Колядич. Колядич. Забирає Назаренко. Хоменюк. Його ривок. Андрій Хоменюк. Перед собою кіпер. Цю загрозу.
Удар низ. Знову, знову невільна передача з кута поля від нього заблокована. Даруйте, не Колядич розігрував, це був сьомий номер тим часом. Не. Малахов. Грає голкіпер. Вибиває сам на сам із голкіпером Ломакою. Зараз Віталій Калядич. З лівої він знову наносить удару. І вкотре вже Карачевський переграє кіпера. І п'ять один. п'ятнадцята хвилина другого тайму. Данило Карачевський забиває п'ятий гол Нексуса у цьому матчі. Карачевський і в ближній кут не влучає він. Тут моменти. Влучає всі. Гол. Головко проводить гол для ФК Гора. п'ять два рахунок. Нексус розіграє з центрального кола.